Є знижки на Акваспрей Оксі двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Україна відбила зимовий наступ Р Ф, але може не втримати наступну навалу ворога. Президент України Володимир Зеленський відверто розповів про ситуацію на фронті та зізнався, коли можливий новий наступ Росії, як Зе Ес У вдалося зупинити рашистів взимку та чому це може не вдатися знову. Чого насправді хоче Путін і що буде, якщо Україна програє, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Нам потрібна допомога зараз. Президент Володимир Зеленський дав гучний, утім зовсім непозитивний прогноз на наступні кілька місяців війни. В інтерв'ю сі бі ес News він зауважив, що наразі ворог тисне і, не рахуючись ні з чим, продовжує свій наступ, знищуючи цілі міста та села. Попри нестачу боєприпасів та техніки, Україні вдалося зупинити навалу ворога взимку, втративши лише Авдіївку. У червні, коли Р Ф масовано полізе знову, так може і не вийти. Нам потрібна допомога зараз. Зеленський каже, що назріває наступ Росії. Зеленський визнав, що вторгнення російських військ, а також їхні, як іноді здається, нескінченні запаси ракет і снарядів, уже призвели до знищення деяких населених пунктів. У нас не було снарядів, артилерійських снарядів, багатьох різних речей. За його словами, наступ росіян очікують приблизно в кінці травня або в червні. А перед цим нам потрібно не тільки підготуватися, нам потрібно не тільки стабілізувати ситуацію, тому що партнери іноді радіють і тому, що ми стабілізували ситуацію, сказав Зеленський про інших партнерів України. Ні, я кажу, що нам зараз потрібна допомога. Є й іншого роду проблема на фронті. Крім того, що у росіян більше боєприпасів, їх артилерія ще й б'є на більшу відстань. Зеленський каже, що ця різниця становить двадцять кілометрів, і вона вкрай відчутна на фронті. До того ж, Росія має лише одну дієву тактику – стирати населені пункти з лиця землі. Зазвичай, коли вони атакують артилерією, то знищують села, і уже після цього вони завжди намагаються зайняти його, сказав Зеленський. Ми не знаємо, що буде завтра, тому треба готуватися. Україна вкрай потребує американської допомоги. Передусім йдеться про артилерію, якої бракує Зе Ес У, але не тільки. Останні нищівні ракетні атаки, а також удари по прифронтовим містам і селам російськими кабами показали, Україні потрібні новітні системи П П О, здатні збивати новітні аеробалістичні ракети, як то «Кинджал» або «Циркон», а також нищити російські бомбардувальники ще до пуску керованих авіабомб.
З цим впорались би додаткові патріоти. Інтерв'ю журналістам Зеленський дав саме на Сумщині, де за останні місяці російські обстріли посилились в рази. Україна ж уже демонструвала, що може збивати російські пташки поблизу фронту. Зробив заяву Зеленський щодо затримки у допомозі США. Нагадаю, Конгрес досі блокує законопроєкт, який передбачає шістдесят один мільярд доларів Україні. Без цих грошей Україні не отримати ні зброї, ні техніки від США. Багато хто в Америці, зокрема прихильники Трампа, кажуть, що Вашингтон і так забагато витратив грошей на Україну. Зеленський має аргумент і на це. Десятки мільярдів залишаються в США, сказав він. Давайте будемо чесними. Гроші, які виділяє Конгрес, адміністрація, у більшості випадків вісімдесят відсотків цих грошей, ну принаймні більше сімдесяти п'яти, залишаються в США. Ці боєприпаси надходять до нас, але виробництво відбувається там, і гроші залишаються в США, і податки залишаються в США. Так, це величезна підтримка, але вона потрібна, додав президент. Якщо ж Україна програє, Путін піде на Європу. Зеленський впевнений, що головна мрія диктатора – відновити кордони ес ер ес ер. Всі ж колишні радянські республіки, а також колишні союзники червоних в Європі в уявленні Путіна всього лиш дрібні сателіти. Для нього ми є сателітом Російської Федерації. На даний момент це ми, потім Казахстан, потім країни Балтії, потім Польща, потім Німеччина. Принаймні половина Німеччини. Навіть завтра ракети можуть долетіти до будь-якої держави. Ця агресія і армія Путіна можуть прийти в Європу. І тоді громадяни Сполучених Штатів, солдати Сполучених Штатів повинні будуть захищати Європу, тому що вони є членами НАТО. Путін, за словами Зеленського, глибоко ображена людина, до того ж не тільки на Україну, а й на США. Він вам не пробачить вісімдесяті та дев'яності, заявив президент. Тобто не пробачить американцям розвалу його улюбленої совкової імперії. Спитали у Зеленського і про недавній теракт у Підмосков'ї. Каже, у Києві не здивувались, коли Путін звинуватив Україну в організації бійні в Крокусі. Зеленський переконаний, що саме так Путін спробує замотивувати та об'єднати росіян. Навіть після того, як ІДІЛ взяла на себе відповідальність, здивувався Зеленський, назвавши інсинуації Путіна смішними. Йому байдуже, чи це терористичний акт, чи економічний акт, чи нафтова промисловість, чи якась із цих сфер, заявив Зеленський, звинувативши його в тому, що він використовує це, щоб максимально об'єднати своє суспільство, навіть те, що має. В Москві з такою кількістю жертв і поранених він використовує все це лише для однієї мети – щоб виправдати, що України не існує. А як думаєте ви, чи подіють на партнерів заяви Зеленського? Напишіть нам у коментарях, а також поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. У мене на цьому все. До зустрічі!